Всім привіт! І з вами зухайб Корунка.
Всім привіт!
Сьогодні будемо грати в Sky Wars на сервері litecloud і на версії один і вісім. І в мене зразу є лук.
У мене меч.
У мене залізні чоботи. Та, та який меч?
У мене штанішки.
Та який меч?
У мене є е, залізний, я тобі дам, і в мене кам'яний собі є.
Так. О, у мене є лук і стріли.
У мене є, у мене є лук.
У мене тільки чотири стріли.
Я тобі знайшов практично всю броню, крім нагрудника.
У мене є нагрудник.
Тобі є нагрудник? О, а будь аж все остальне є? Тобі є чим строїтись?
Так, збив одного.
О.
Та як ти, ти падаєш так? Де, чекай.
Ну, то мене, у мене, у мене сніжками той в скинули, хотів до тебе простроїтись.
Так, давай закінчуй, бо ми чекати.
Чекай. Ну дай, ну дай тут.
Ти мені сам вже сказав.
Дай допуш.
Блін, блін.
Давай
Блін, горю, горю.
Та чекай.
зробиш.
Що мені робити?
Так, зараз ми дивимося з Зухайбом.
Та блін.
М, Що ти горить?
Не знаю.
То ти зробив?
Горю.
Все. Потушив?
Ні, <laughs> горю. Все. Чотири, чотири.
Так. Ще чотири ігрока, в тебе є шанс виграти. Але ні, там є одна тіма. А тіма є сильна. А ні, то не тіма чи що? То один мені здалося, що то тіма. Але він дуже сильний.
Це він де?
Він від два островка. Він від два островка від тебе.
В яку сторону?
В ту, яку ти зараз йшов. Не ту.
От туди?
Цю, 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 так.
Ні, ну круто, у мене хавчика нема, нічого нема.
А зараз буде обновлення. А ні, через хвилину тридцять буде обновлення сундуків.
Йой. Як це так довго чекати? Ну, взагалі броня фігова. О, тихо. Не походу замітив. Що він такий сліпий може бути?
Е, Зараз ти скажеш, який він екіпірований.
На центрі.
Ну, не гірше за тебе, але тільки в нього нагрудник зачарований. І штанішки є.
М, А я голий.
Але нема ботинок, і в нього лук е, з, в, е, типа, в- палаючий, типа, ос- може, по-моєму, запалювання вог- вогня, чи що, я забув, як воно називається. Так, на нього пішов якийсь один.
Зараз стой.
А, то тут троє, двоє. Все, двоє. Тепер ти проти того, той, хто.
О, понятно.
Е, о, містер Леон. Так, він те. Він облутує, су- е, він лутає сундуки.
Він що, такий сліпий, що він мене не бачить?
По-моєму, ні. Іди стройся до цього островка. Ти не замітить.
Та де? Чим він строїть? У мене два блоки.
Де ти є, до речі?
Ну, що всі сижу.
Ага, вижу, вижу. Так, він тебе бачить, в нього, і в нього знайшлися ботинки золоті зачаровані.
Де він? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О!
Він тебе стріляє.
О, штани. Острота один.
Він, він лутається. Зараз ти скажу, які він речі знайшов. Він, ого, в нього, у нього, у нього залізний зачарований меч.
У мене залізний пустий меч.
Е, в нього є ендерперл. Уже говорю, в нього є ендерперл. Далі він нічого. Йому щось нічого не попадається. Так. Ні, йому нічого не попалось, поки що. Він тільки має залізний меч і ендерперл.
Ендерперл.
Так, з броні йому нічого не попалось чомусь. Або щось погане, або не попалось.
Ну то добре.
Він йде лутати інший. Я знаю, що є сундук зверху.
Майсен.
А ти як екіпірувався? Ти вже добре той себе трохи обстроїв?
Нормально.
О, добре. Ти сильніший за нього, тільки в нього залізний і ендерперл.
Я не лук.
Зачаруйся, якщо в тебе є опит.
У мене нема опиту.
Так.
Ти облутав? Ти не облутав.
Е, Так, він, він кидає ендерперл. Він на дереві, ззаді тебе.
Де? Що за ендерперл ти?
На дереві, на шифті.
Ти що ендерперл?
Падає. Падає, падає.
Живий звук. А! А!
Він те не попадає взагалі.
А, ти що, у мене три з половиною хп.
Ага, то понятно.
Де він є?
Він на дереві.
Дальше? Але він даун, у мене
Так. Він на шифті стоїть, чекає, поки ти вийдеш.
Давай йду з другої сторони.
Він тебе зараз кине. Так, він спустився з дерева, біжить по доріжці.
Так.
Попав в нього один раз.
І він в мене теж попав.
Він тебе попав.
У мене пукан горить.
Він тебе зараз націлений, не виходь. Готуй меч, готуй меч, готуй меч.
Окей, я, я приготував, тільки в мене.
Він, він трошки на шифті по доріжці до тебе йде, але луком націлений. Е, перебіг до тебе.
Я друге місце.
Добре, друге місце теж добре.
<laughs> Давай. Друге місце. Ну я майже почти. Давайте ще одну таку ігру.
Майже?
Ще одну таку ігру. Ну, то есть одиночну.
Давай. Одиночно.
У нас карта Сеге. Сеге.
Ти не такі, ми, ми не такі грали?
Грали коли?
Не знаю, може ми навіть по ній записували.
Може бути. Записую, <laughs> тільки що була.
Та ми по ній.
Рандон. Ти де? Поскочи. Добре, все. У мене вообще прикольний такий скін чіткий. Те теж.
Дарма, що у мене не прогружається.
О, у мене лук на сила один.
Зразу е, той Ender Pearl, я до тебе зразу кину, щоб типу настроїтись.
А ні, ти що, не кидай.
Та. А як я просто не можу скинути? Краще вже кинути.
А якщо скин... Ну добре.
А якщо ски, ну добре.
У мене теж є перлина Енду. Давай до когось зразу тепехнемось.
Ні, давай перше я тобі дам і потім. Блін.
Давай до когось. Що вже? Давай, давай до центру, давай до центру.
Та як я простроюсь? До мене хтось. Фу.
Давай, ну давай до центру, давай.
До центру простроїтись?
Ні, давай до центру.
Я на центрі.
Давай.
Іди сюди. Ти де?
Вот я тут.
Е, набери.
У мене є.
Штанішки бери, ботинки бери.
Та не мені треба.
А в мене нема чим битися. А ні, є якась кірка.
У мене є е, той кам'яний меч на гостроту три.
Дай мені, дай мені, дай мені.
Що там? У мене той.
Стій, дай мені.
Нам бере простий кам'яний.
А, то в тебе, тип.
Вот.
Дай мені. О, добре, просто кам'яний теж добре.
Строїмося там якийсь е, Джонсон построїть.
Ой, лучник, лучник, я не хочу бути лучника. Не спорим, не спорим. Фу, я, я... Ой, в мене два хп, тихо.
Забудь.
Убив?
Так?
Іди сюди, в мене два хп.
Давай.
У мене лук на полум'я один.
О, а ну попробуй трохи постріляти в нього.
А в кого?
До тебе зараз прибіжу.
По-перше, в кого, по-друге, в чим? У мене стріл нема.
Блін.
Що робити буду?
Ого, блін, ну погано, погано, погано. Ну погано. Що ж сказати. О, ходи до нього.
Давай.
Тобі є блоки?
Та, два.
Бажаю, щоб він мене не підстрілив. чотири, три, два, один, нуль.
Все, можу стрибати чи ні? Можна стрибати. Що сюди?
Я дострибнув.
О, відкидування один, кам'яний меч.
Не облутані?
Ходи сюди, назад, назад, назад.
Вони не облутані?
Тут на відкидування один.
О, то відда... Ви бачили? Що то був за лук?
Що?
Мене вбили.
Як?
От я не розумію, тут такий був сильний лук. Я... Це було якось дуже підозріло. Дуже такий сильний лук. Дуже. Так відкинув. Так, зараз я вам покажу, де він мене десь відкинув.
О, в мене стріли є.
Чекай. Я був тут.
Ай.
Отут. І, і він мене аж ось тако, і ще сюди.
Ай. Ай, а, а як? Хто?
Що це за лук?
А як він так? <laughs> А, я, а як він мене забив з трьох ударів?
Я так теж думаю, він якийсь... По-моєму, він читер.
Не знаю, давайте ще одну гру. Я не...
Давай.
А як він мене так забив?
То я теж так думаю, блін, що тут? От, де, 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 де? З трьох ударів? Ні, з чотирьох. Де? Що?
Як? Я тут пізніше подивлюсь, передивлюсь. А взагалі?
Я передивлюся.
А в Скайварсі є такі взагалі щось?
Я думаю, що нема таких, всі чесно грають.
Пострибай, пострибай туди.
А, ми, ми, ми завжди один коло одного близько, тому ми типу в паті, тому ми близько один коло одного.
Так.
<laughs> Ми граємо на карті пустиня Сахара.
Вау. Що назвали?
Ага. Ну, зараз що дописали пустиня.
О, у мене той залізний нагрудник на шипи, на шипи один.
Слава, у мене тепер є меч. Так, лук зразу є.
І дерев'яний меч на, на гостроту два, три.
Тихо, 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 тихо.
І ще дерев'яний меч на силу вогню один.
Що, більше нема сундуків, чи що? Смерть, чи що?
Внизу нема?
Блін.
Понятно, я влип. О.
Ти влип?
Все, у мене два тих, у мене два алмази.
У мене блоків більше нема.
Нема. <gasps>
Достройся, будь ласка.
Ага. Ну зараз, якщо я буду зараз строїтися, то не той.
Я, я буду стріляти.
Тебе є чим? Зараз тільки зроблю собі алмазний меч.
А не простий лук. Дарма я трачу навіть стріли.
Ти. Ого! Ого! У мене е, дерев'яний меч краще, ніж алмазний.
Ой. Слухай, у мене блоків нема. Що ти достроїшся, а?
Так. А, диви, ні, Тіма ні. Тіму я йому не дам. Стройся до мене. Швидко. Ламай блоки там.
Ламаю.
Добре, добре, нехай будемо Тіма.
Я біля нього. А то він тіму?
Так. Не бий його.
Буду його б'єм?
Та ні, ні, нехай собі.
По-тихому. Зачекай, що ти не хочеш тіму.
Я йому зараз. Ну я теж тут не дуже. Я, я...
А, до речі, ти зараз видаду той гарні той чоботьки.
О. Ого. Ну, блін, я, я його хочу я вже вбити, але якось. Я типу Тіму дали, ні? Що ну? Що?
О, він мені навіть блоки дав.
О, ну, значить Тіма.
Чотири блоки, взагалі багато.
Понятно, значить Тіма.
Дам тоді на його.
Давай.
Дам на його тоді острів.
Давай.
Ми любимо путешествувати. Ой!
Хто?
Збиває? А, він збиває! Ах ти. Находив, коротше.
Так, в мене пів хп. Вбив?
Убив. Так.
Дівка Оксана Єва звертайся.
Тіма. Ха.
Зараз, ну закінчу, зараз.
Дай мені щось. Дай, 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 дай.
Що тобі дати? Все, нема нічого.
Тебе немає ботинок?
В тебе ж ти ніж? Не, нема. Так добре, набери. Такі, а дай мені зачаровані шкіряні.
Що тепер я крутіше став.
Ну. Ну. Все.
Тепер в мене, в мене п'ять тисяч.
Тімейт. Ти по...
Ну ти чого таке?
Ти тут?
Ну, чекай, ну закинь. Я його... Що?
Ти тут?
Та-та-та, я тут.
Ну туди йдемо.
Так.
Ну, Тіма, а як же?
А йдемо до нього.
Ну давай, але в мене, в мене хп мало.
Ха, хитрий. Та хп мало, добре, давай тут перечекаємо.
А хоча ні, ні, все, все добре, все добре, давай. Зараз відхилюсь.
Чекай, я, я яйця все-таки візьму на всяк випадок.
Давай, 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 давай.
Яйця потрібні. Ще п'ять ігроків, я вбив одного.
Я вбив ноль. Ну, блін, я був прикривав.
Лайк, якщо, лайк, якщо ви ненавидите таких, які потім вас убивають.
Тімейт називається.
Е, не поняв. Що це таке?
Що є?
Вибачаюсь, в мене нечайно то відкрилось.
Вважай, в тебе стріляють, в тебе стріляють.
Опа, лук, вижу лук, вижу лук. Дійшов.
Слава Богу.
Ага, вижу, вижу його.
Щось ми тобі льотнули.
О. Я йду туди.
Давай.
Ну, мені, може, ботинки попадуться. Да, ботинки багато. О, в мене, в мене є лук, горяща стріла.
Так?
Так?
Та, а в тебе що, по мос... на москальській мові? Що?
Ну та, бо я просто забув на українську переставити. Я переставлю потім.
Що ти на українській мові знімаєш, ти українець? Ти на москальській. Ні, дай мені.
Та, мені теж потрібні штанішки.
Що б'є?
Хто-то, хто-то. Оп, оп, блін. Та зараз чекай, зараз.
О.
Вже!
Зараз, зараз тут.
Ми його просто забили.
Ну добре вже один не
Так.
У мене дві перлини енду.
Що я себе знімаю цілий цілий вечір.
Е, слухай, бери меч.
То мене...
Е.
Та, та який меч?
Залізний.
Наскільки він? Ай, у мене два хп.
Ну, я їду сюди.
Та зараз.
Ну я тобі скажу, ти прям знаєш Skywars. Вважай.
Пів хп.
У мене дві перлини енду. Набери одну.
Чому зараз не повишиваю? Вона що таке?
Ну, давай.
Та я залізний меч на, е, на скільки урона?
На сім і двадцять п'ять.
У мене сім вісімдесят п'ять. Що в мене краще, дерев'яний.
Припехаємося до нього?
Ні, тих, тих, тих. Тобі є зачарувальня? Тобі є зачарування?
Ні, не тут.
Ходи.
Ні.
Ні, там нема. Тобі є зачарування?
Зуби чистили.
Добре. Що, що?
Тобі... Ой, що? Я подумав, що ти. У мене сім.
Ти зараз ударю.
Та ні, тихо, тихо. У мене мало хп. Тобі є зачарування?
Ні. Тут уж стріли лежуть.
Вважай.
О.
Куди будуємося? Три ігрока.
Давай, будуємося.
Давай. Вважай, він стріляє в тебе. Стріляє! Ходи. Я прийму удар на свою дупу.
Може, давай краще тепехнемося?
Я в нього попав, він горячий.
Молодець. Давай до нього тепехнемося. Давай подивимося сундуки, скрині, так?
Давай, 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 поки він відволічений.
І до нього тепехнемося, давай. А, а.
Тут.
Ти що, здох?
Ні-ні-ні.
Ти мене так не лякай.
Е, слухай, то, напевно, остання гра.
Ти ясно, що останнє?
Та, то остання гра. Давайте за та остання, остання.
Ти ясно, що останнє? Давай до нього тепе, тепехнемося.
Давай сьогодні серію зробимо коротко, давай.
Ну, коротко, ти що? Давай, давай, давай.
Давай, раз.
Ну.
Я тепехаюсь. Я біля нього. О, ясно. Я не то взяв. Давай, він поки відволічений. Давай, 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 давай.
Друге місце? Та як? Я ж його вбив. Але я його вбив.
Значить, закінчилося тим, що Зухайб, але ні, Зухайб ти вбив, чесно.
Що за? А що такий рандом злий до мене?
Ну, коротше, ви розділили перше місце, я друге місце. Ви розділили перше місце, хай буде.
Так.
Значить, ми сьогодні грали на сервері LiteCloud.
Все нормально, я його вбив і все. Е, значить так, якщо вам сподобалася битва, якщо вам подобається бит- Skywars, якщо вам подобається Майнкрафт, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть цікаві коментарі.
Е,
Е, з вами був Зухайб Корунка, всім пока.
е, я залишу ссылку на... Якщо ви хочете подивитися на е, канал Зухайба і як він знімав цей Skywars і як бився, то я залишу вам ссылку на його канал і ви зможете собі спокійно подивитися.
Так. А з вами був, були Зухайб і Корунка, всім пока.
Всім пока!